Коли ми говоримо про розумну організацію життєвого простору, ми розуміємо тут не тільки, як розміщена наша економіка в просторі територіальної громади. Ми говоримо про таку організацію просторового планування і створення комунікаційних мереж, що люди мають можливість між собою спілкуватися просто і доступно. Вони мають простий доступ до органів управління, які знаходяться в тій чи іншій території, а центри поселень, вони організовуються таким чином, щоб стати такою точкою збору для людей, які там проживають, точкою комунікацій, можливістю комунікацій між дітьми. І тут у нас є дуже цікавий досвід. Наприклад, у Волочиській громаді, там в кількох селах вирішили створити такий спільний простір, заасфальтувавши частину дороги в центрі села, обмеживши рух транспорту по цій частині. І виявилося, що від цього змінилося дозвілля дітей, тому що діти бачили лише ролики і скейти по телебаченню. В селі неможливо було це використовувати. Поява там 900 метрів рівного асфальту привела до того, що сільські діти включилися в забавки, які є важливі для дітей у містах. Коли ми говоримо про розумне використання ресурсів та охорона довкілля, ми думаємо, що в об'єднаних громадах, ну, взагалі в містах, селах, селищах, люди починають думати таким чином, що найважливішим стає не утилізація сміття, а мінімізація сміття. Важливим чином стає не просто переведення там котлів з газу на дрова, і що за кілька років приводить до спустіння лісу, а створення лісів з швидкоростущими деревами, які цю потребу в дровах компенсовують. Тобто це розумне використання ресурсів і охорона довкілля – це обов'язковий складовий елемент зростання, розумного зростання території. Ну, звичайно, нічого це все не може бути реалізовано, коли ми не будемо говорити про розумних людей. Хто такі розумні люди? Це люди, які постійно Займаються саморозвитком, самоосвітою, тому що економіка настільки змінюється, що сьогодні ти займаєшся одним, завтра це вже нікому не потрібно. Треба не думати, що можна зупинити впровадження парових машин, як це колись думали лудити у Британії. Все одно зупинити прогрес неможливо. Треба швидко адаптуватися до змін, які несе прогрес. Розумні люди – це здоровий спосіб життя. Тому що в Україні, особливо в сільських територіях, об'єднаних територіальних громадах, є величезна проблема демографії. Народжуваність є достатньо низькою, тому надзвичайно важливо продовжити активний період тривалості людського життя. А для цього треба відмовитись від поганих звичок, для цього потрібно заняття якоюсь спортом, фізкультурою. І це стає таким спільним бажанням і завданням місцевої влади і місцевого суспільства, яке починає розуміти, що саме від нього залежить якість життя і тривалість активного періоду. Коли ми говоримо про розумних людей, ми говоримо і про місцеву ідентичність територіальних громад, яка формується на основі там спільних цінностей, минулих надбань, минулих традицій, але яка орієнтується у майбутнє, а не тільки залишається у минулому. Тому що, наприклад, ті ж самі ремесла, які сьогодні в багатьох місцях втратені, в деяких ще зберігаються, їх не можна штучно довго зберігати, тому що якщо немає збуту продукції, яка робиться, то дуже складно утримати майстрів, щоб вони цим займалися. Але от поєднання традиційних ремесел з новими ідеологемами дає дуже хороші результати. І коли подивитися в інтернеті, можна побачити, наскільки популярними є зараз там, електрообладнання, освітлювальні прилади, які поєднують у собі ремесло обробки дерева, обробки каменю. Є сучасна мебель, яка базована на традиціях, є прикраси, які знову ж таки поєднують сучасні тренди і стародавні технології. Оце все є надзвичайно важливим, і це може бути дуже багато, і європейські консультанти в цих сферах говорять, що новий світ це світ мільйонів підприємливих людей, які займаються в самих різноманітних нішах. Тому що на всіх заводу Фордіка чи БМВ у кожну громаду точно не вистачить.